Добрий день, вас вітає я, Михайло, і агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі будинок, практично готовий всередині, в рай-, мікрорайоні Пасічна, Угринів. Будинок площею загальною сто дев'яносто квадратів, земельна ділянка площею десять сотих. Ось, подивіться, по сусідству, які тут такі досить е, дорогі будинки. Потрібно зробити огорожу на території. Так, піднімемося по сходах. Покажу вам задній двір. Ось оце є сходи на горище. По суті, там можна зробити мансардний поверх. Тут є вихід на терасу, на цю терасу з вітальні. Ось тут вітальня. Це є задній двір, десять сотих площа. Колодязь є. Є на, пер-, на початку двору, на початку заїзду там є септик і там є скважина. Ось такий будинок. Так, одразу глянемо. Це є ванна, кухня, одна кімната, вітальня, друга кімната і перехід в третю кімнату. Тут світло не буду вже включати. Ось така кімната перша. Ось така кімната. Санвузол. Потрібно шви, залишилося тільки затерти шви. Великий санвузол. Столярка нормальна, можна перефарбувати, вкласти стекла і, по суті, фарбувати або ж полакувати. І нормально ручки. Це є кухня. Тут є підігрів підлоги в кухні, в коридорі і в санвузлі. Підігрів підлоги. Є розводка всіх батарей, тільки батареї зняті. Тут стояв котел, підведене світло, газ до будинку. Сюди можна пробитися, зробити кухню більшу. Можна кухню зробити у вітальні, тому що вітальня дуже велика, тоді буде кухня-вітальня і буде три менші кімнати. Це є вихід туди на терасу. Це є ось тут почали робити ремонт. Ще одна кімнатка.
Тут, по суті, чорнова підлога, можна постелити О С Б або ж е, якийсь інший матеріал і застелити ламінатом. І зараз ще покажу вам гараж. Там є велике приміщення повністю під цілою квартирою, під цілим будинком. І є ще там додатково, ще там є додатково ще вхід один, додаткові приміщення. Ось тут вхід. Бачите, тут повністю під цілою, під цілим будинком. І є під такий, такий цоколь дуже високий. По суті, перший поверх, тому що він в рівний, в рівень підлоги. Можна зробити, прорізати, тому що між першим поверхом та другим монолітне перекриття. Можна зробити тут проріз і, по суті, можна зробити тут велику кухню. Ну, варіантів багато, тобто на ваш вибір, ви собі плануєте, думаєте і тому подібне. Ще додатково таке приміщення є. Ці приміщення можна об'єднати. І гараж, великий гараж на два автомобілі. Ось подивіться, який гараж великий на два автомобілі. З вікнами. Вікна прикриті, тут багато також сонця. Є вікна прикриті, ну, щоб не заглядали і тому подібне. То будинок такий. Якщо вас більше зацікавить інформації, будь ласка, дзвоніть, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. До побачення.